Від картоплі на Рівненщині цьогоріч одні збитки. У фермерському господарстві «Маленький оазис» її тільки починають копати. І то лише, щоб подивитися, яка вродила, бо збирати урожай дуже дорого. За день один працівник може вибрати тонну картоплі. За це йому фермер заплатить 100 гривень. Ще двоє працівників її переберуть і посортують. Це ще 200 гривень, підраховує витрати засновник фермерського господарства. Із тонни відбирають 200 кілограм насіннєвої і стільки ж пошкодженої.
От лишається 600 кілограм. 6 на 7 – 42, 420 гривень торгував, 20 на сітки, 300 віддав зарплати за те, що позбирали, лишається 100 гривень. Але ж цю картоплю, що треба було посадити, теж комусь платити зарплату. А чим тоді купляти диспаливо, чим купляти міндобрива, будемо казати, і то, що жуки покропити.
Те, що із поля скуповують по 70 копійок, вже на ринку у Рівному продають по 2 гривні. На 50 копійок дорожче торгують картоплею на Донеччині. У супермаркетах Дніпропетровська ціна картоплі гривня 40, гривня 80 за кілограм. У столичних бульба – гривня 90.
Я думаю, що така остаточна ціна, ну, має сформуватись вже от цього тижня, слідуючого тижня, вже ціна, по якій люди будуть заготовляти.
Цьогоріч на Рівненщині картоплею засадили, як і торік, 59 тисяч гектарів поля. Але у порівнянні з 2012-м вродила бульба на 15% гірше через несприятливу погоду. Щоб хоч якось регулювати виробництво картоплі, її продаж та ціну, у профільному управлінні задумалися над відродженням системи облспоживспілки.
Вони через свою систему закуповували картоплю і, відповідно, в них вже були налагоджені зв'язки з південними областями, і тоді були всі виграші, і селяни.
Тим часом фермери рахують затрати і доходи. Єдина їхня надія – реалізація продукції під брендом «Волинський екологічний продукт». Його створили, щоб виробники не потерпали через закупівельників.
Ми трошки домоглися цього року реалізації картоплі на медичні заклади через торговий дім «Волинський екологічний продукт». Там трішки краща ціна, от я що можу, то й буду реалізувати. А не можу, будемо навіть вплоть до того, що з пів гектара будемо лишати картоплю в полі. Хай зимує, ніж по такій ціні її копати.
Тим часом місцеві чиновники домовляються із колегами із південних регіонів про продаж там 100 тисяч тонн картоплі з Рівненщини за вигідною для місцевих виробників ціною. Тетяна Коваль, Артем Лаговський, Юрій Кобів. Новини Рівного.